Вітаю! От уявимо на мить таку картину. Астрономи помічають астероїд. Великий, і він летить просто на нас.
Такий собі голлівудський сценарій.
Саме так. І одразу постає питання, яке, століттями було чисто гіпотетичним. А що ми можемо зробити? Чи ми просто приречені? Так от виявляється, що вже не зовсім приречені.
Сьогодні ми якраз зануримось у матеріали про день, коли людство вперше дало на це питання цілком практичну відповідь.
Абсолютно. Це історія про те, як ми перестали бути, знаєте, просто пасивною мішенню в космічному тирі. Йтиметься про місію NASA, назва якої DART.
DART. Добре, давайте розпаковувати цю історію. Що це за абревіатура?
Це Double Asteroid Redirection Test, тобто тест із перенаправлення подвійного астероїда.
В основі лежить метод, який називається кінетичний удар. Звучить якось грізно.
Ну, насправді ідея до смішного проста. Врізатися в астероїд чимось важким, щоб його трохи, так би мовити, зсунути з курсу.
Як у більярді.
Дуже влучна аналогія. Тільки замість кия – космічний апарат розміром з автівкою, а замість кулі – камінь розміром зі стадіон.
Звучить амбітно. Наскільки це взагалі реально?
Ідея проста, а от реалізація – це щось на межі технологічних можливостей. Уявіть, треба влучити кулею в іншу кулу за мільйони кілометрів, і обидві летять з шаленою швидкістю.
Але ж є комп'ютери, розрахунки.
Так, але головна складність навіть не в цьому. В останні години перед зіткненням керувати апаратом з Землі було просто неможливо.
Чому?
Через відстань, затримка сигналу.
Саме так. Сигнал іде туди і назад кілька хвилин. Поки команда на землі побачить, що DART летить трохи не туди, поки відправить команду «поверни ліворуч».
Апарат вже давно пролетить повз, очно, тому мусив бути абсолютно самостійним. Таким собі роботом-камікадзе з власним мозком і очима.
Ось це вже цікаво. Тобто це був не просто, космічний камінь, це був розумний камінь.
Можна і так сказати.
І куди ж летів цей космічний снайпер? Наскільки я розумію з матеріалів, ціль обрали дуже незвичайно.
Так, і це було геніальне інженерне рішення. Ціллю була не просто брила в космосі, а ціла система з двох астероїдів.
Двох?
Так, більший – Дідимос, розміром з невелику гору. І навколо нього обертався його супутник Dimorphos, значно менший, приблизно як єгипетська піраміда. І саме цей менший і був нашою мішенню.
Навіщо так ускладнювати? Чому не обрати якийсь один астероїд?
А тут дві причини. Перша і найголовніша – безпека. Ця парочка кружляла дуже далеко від нас і не становила жодної загрози.
То навіть якщо щось пішло б не так, на нас би нічого не впало, жодних шансів.
А по-друге, це просто ідеальні лабораторні умови. От дивіться, Dimorphos обертався навколо Дідомоса з дуже чітким періодом – 11 годин 55 хвилин, як годинник.
Саме так. Космічний годинник. І будь-яку, навіть найменшу зміну в його ході було б надзвичайно легко помітити із земних телескопів.
Зрозуміло, якби ми просто штовхнули одиночний астероїд, то роками б сперечалися, чи це ми його сунули, чи він і сам так летів.
Абсолютно. А тут результат видно майже одразу.
І що мене вражає в цій історії, це її міжнародний характер. Це ж не суто американська місія.
Ні, хоча NASA були лідерами, звісно. Але тут і європейці, і особливо треба згадати італійський супутник.
А, Лісія К'юб, такий собі космічний папараці.
Точно. Це крихітна коробочка, яка летіла разом з DART, а за кілька днів до зіткнення відокремилася.
І її завданням було що? Просто зняти все на камеру.
Так.
Пролетіти повз місце зіткнення за кілька хвилин і сфотографувати все зблизька. Сам момент удару у хмару уламків. Без нього ми б не мали таких, знаєте, вражаючих кадрів. Це був наш свідок на місці події.
Добре, картина складається. Запуск наприкінці 2021-го, потім майже 10 місяців польоту, і ось настає 26 вересня 2022 року. Момент істини.
Угу. Ви сказали, що він був повністю автономним. Тобто команда на землі просто сиділа і спостерігала. Невже не було жодного ручного керування, ну, джойстика, на крайній випадок?
Жодного. В останні 4 години DART повністю перейшов на автопілот. Це робота системи SmartNav, по суті, його мозку.
А як цей мозок бачив ціль?
Через камеру Драко, це його очі. Система аналізувала зображення з камери і щосекунди коригувала курс, щоб влучити точно в центр Dimorphos.
І команда на землі перетворилася на глядачів у кінотеатрі. Вони бачили те саме, що й ми всі в прямому ефірі. Як маленький камінчик стає все більшим, більшим, заповнює весь екран. А потім обрив сигналу. Я пам'ятаю ці кадри. Це було неймовірно напружено. А що ще було на борту, крім мозку і очей?
О, це був справжній космічний снайпер. Були м'язи, іонний двигун NEXT-C для точних маневрів під час польоту і, звісно, легені, величезні сонячні панелі «Роза», які розгорталися як сувій і живили всю цю штуку.
І все це заради одного удару? І що найдивовижніше, знаєте, вся ця передова технологія 21-го століття слугувала одній меті – виконати маневр, який описується законами механіки 17 століття, ньютонівською фізикою.
Так, це не промені, не силові поля, це чиста передача імпульсу. П дорівнює МВ. Формула зі шкільного підручника. Просто цього разу більярдний стіл був розміром із сонячну систему. І ось цей момент, який транслювали наживо, зображення стає все більшим і раптом Тиша. Сигнал зник. DART виконав свою роботу. Але ж головне питання залишилося. Чи це спрацювало?
Так, це було головне питання.
Якими були очікування? На що сподівалися вчені?
Очікування були насправді дуже скромними. Ніхто не думав, що астероїд розлетиться на шматки, як в Армагеддоні.
Це ж не кіно, звісно. Мета була набагато тоншою – трохи сповільнити рух Dimorphos навколо Дідимоса. Вчені розрахували, що мінімальною планкою успіху буде зміна орбітального періоду на 73 секунди. Лише 73 секунди. Тобто трохи більше хвилини. Здається, не так вже й багато, враховуючи, що повний оберт тривав майже 12 годин. Так, але цього було б достатньо, якби такий астероїд летів на Землю, навіть така невеличка зміна, зроблена за роки до зіткнення, призвела б до того, що він промахнувся б на тисячі кілометрів.
Зрозуміло. Тож усі телескопи світу націлилися на цю пару і почали вимірювання. І тут, я так розумію, починається найцікавіше.
Отак. Дані почали надходити, і вони показали щось неймовірне.
Тобто не 73 секунди.
Всі чекали на результат, який би ледь-ледь перевищив цей поріг, а отримали 32 хвилини.
Що? 32 хвилини? Замість однієї з гаком?
Саме так, 32 хвилини.
Це не просто успіх, це якийсь провал для початкових моделей розрахунку. Виходить, ми взагалі не розуміємо, як поводяться ці купи щебеню в космосі.
Ви влучили в саму суть. Це не просто успіх, це наукова загадка. Це означає, що наш удар мав ефект, такого собі підсилювача.
Що це означає?
Виявилося, що астероїд відреагував не просто як тверда куля. Удар викинув у космос тонни каміння та пилу. І цей викид, як реактивний струмінь, дав астероїду додатковий, набагато потужніший поштовх.
Ага, тобто спрацював не лише сам удар, а й віддача від уламків.
Точно. Це явище називається підсиленням імпульсу. І саме в цьому криється ключовий висновок DART. Ми можемо це зробити, але наслідки набагато складніші і потужніші, ніж здавалося, на папері.
Тобто ми не просто змінили рух небесного тіла вперше в історії.
Так, це історичний момент.
Ми ще й відкрили, що наш вплив на нього може бути в десятки разів сильнішим, ніж ми очікували. Це ж, повністю змінює правила гри.
Абсолютно.
Ми перестали бути лише пасивними спостерігачами і стали активними учасниками. Ми довели, що можемо захистити себе, але водночас зрозуміли, як мало ми насправді знаємо про ці об'єкти.
І щоб знайти відповіді, потрібна нова місія. Я так розумію, DART був лише першим актом. Він завдав удару. А тепер на сцену виходить європейська місія «Хера».
Так, Хера – це детектив.
Детектив.
Саме так. Детектив, який прибуде на місце події за кілька років. Її завдання – детально вивчити наслідки. Вона облетить Dimorphos з усіх боків, складе тривимірну карту кратера, який залишив DART.
Угу. Виміряє масу, структуру, таке собі розслідування на місці злочину.
Ідеальне визначення. Це надзвичайно важливо, бо диявол, як завжди, у деталях.
І що це за деталі, які нас можуть здивувати?
Ну, наприклад, попередні дані з телескопів уже підкинули кілька загадок. Хмара уламків, яка утворилася після удару, поводилася не зовсім так, як очікувалося.
І що це може означати?
Це може свідчити, що Dimorphos не суцільний камінь, а радше купа щебеню, яку тримає разом дуже слабка гравітація.
А це змінює все. Як він поглинає енергію, як розлітаються уламки.
Саме так. Крім того, є дані, що після удару орбіта Dimorphos стала дещо більш хаотичною, хиткою.
Тобто ми його не просто штовхнули, а ще й добряче струсанули.
Можна й так сказати. І всі ці нюанси треба ретельно вивчити, перш ніж ми наважимося застосувати такий метод проти реальної загрози.
Потрібна точність.
Абсолютно. Хера має дати нам відповіді, щоб наступного разу, якщо він колись настане, наш удар був не просто потужним, а й абсолютно прогнозованим.
Отже, якщо підсумувати, місія DART – це щось набагато більше, ніж просто крутий космічний експеримент. Це, власне, доказ. Доказ того, що людство перейшло від розмов про захист планети до реальних, перевірених технологій.
Так, ми тепер маємо щонайменше один робочий інструмент в нашому арсеналі. Це не фантастика, це демонстрація зрілої науки та інженерії, які працюють на благо всієї планети.
І це залишає нас із фінальною думкою. DART довів, що ми можемо збити астероїд. Технічне питання, здається, отримало відповідь «так».
Угу, отримало.
Але тепер виникає набагато складніше питання, яке вже не має технічної відповіді. Уявимо, що загроза реальна. Хто і на основі яких критеріїв буде приймати рішення про втручання?
Це вже питання не фізики.
Зовсім ні. Це питання політики, етики, глобальної довіри. Рішення, яке в разі помилки може змінити траєкторію так, що астероїд влучить в інше місце на Землі. І, схоже, до цієї розмови ми ще не зовсім готові.